Легкий тест, який дасть вам зрозуміти, чи потрібен вашій дитині logoped-міолог. Загинайте свої пальчики. І ми з вами починаємо. У вашої дитини є сильний блювотний рефлекс. Ваша дитина ковтає дуже гучно, приблизно ось так. Ваша дитина при ковтку допомагає собі м'язами обличчя, приблизно ось так. У вашої дитини ротове дихання двадцять чотири на сім. Угу. У вашої дитини є шкідливі звички, такі як смоктання пальця, ротове... Ой, ротове дихання це... Це також шкідлива звичка. Але ми зараз говоримо саме про смоктання пальця, гризіння ручки, кусання нігтів, кусання губ, тому подібне. Мгм. Якщо у вас хоч щось співпало, вам однозначно потрібно звертатися до логопеда-міолога. І ви можете на нього зараз підписатись.